Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні хочу поділитись рецептом дуже чудової заготовки на зиму квасоля з овочами і томатом. Для цього мені знадобиться квасолька. Квасоля в мене молода, я її відварила, не замочувала, молоду я не замочую. Ріпчаста цибулька, я її нарізала, морква, солодкий перець, томат. Ще мені знадобиться 2 головки часнику, цукор, сіль, олійка і оцет. Для початку я у кастрюлю з товстим дном наливаю рослинну олійку. Розігріваю її, додаю ріпчасту цибульку, обсмажую цибульку, додаю моркву. До моркви і цибулі відправляю солодкий перець. Далі додаю томат. І усе це тушкую 20 хвилин. Додаю цукор і сіль, квасолю і часник, я його подрібнила. Додаю оцет і тушкую ще 15 хвилин. Зараз я буду квасолю розкладати по баночках, але так як тут морква і квасоля, я буду ще це стерилізувати. Квасолю я порозкладала по баночках. Баночки будуть стерилізуватись 15 хвилин. Баночки постерилізувались, починаю їх закручувати. Ось така смакота виходить. Зараз я їх перевертаю і укутую до повного охолодження.